Вітаю! Я сьогодні завершую дослідження Нафтусі, які розпочав 19 травня 2022 року. І тепер я вам покажу і розкажу, що це взагалі було за дослідження води. Спочатку ми зробимо останній аналіз води і подивимося на її стан. Прибором ОВП міряємо окислювально-відновлювальний потенціал. 185 плюсів. Плюс 185. Прибором ТДС-метр міряємо розчинені солі і мінерали. 1300, 1400, 1390. Так, які були у нас початкові показники? 19.05 ТДС солі мінерали були 1118 при температурі 17 градусів. А ОВП, цей прибор показував мінус 237. Мінус — це дуже добре, тому що всі мінеральні води якісні знаходяться в діапазоні мінус. І плазма крові також мінус 70. Тому це дуже важливий показник, він не нормується, але я його вивчаю. І тепер дивимося, 20 число не міняється. Червень, 9 число, мінус 215, 1340, не міняється. От тут люди, які побачили оце бут, уважні люди, то вони побачили бут. Це бутильована вода. Я набирав воду от в таку пляшку, таку пляшечку, і ще паралельно заміряв, як вода себе веде в пляшці. Тому дивимося, пакет 1380, мінус 225, не міняється. Бутильована вода 1440, не міняється, мінус 154. Оце вже вона при наливі вже втрачає свій потенціал.
24.06, 26. Бутильована я пішла уже в плюс 1440. Мінералізація, солі і мінерали не міняються, а тут у нас помінявся цей показник. Потім 28.06 пакет 1370 на 200 мінус 230. Пакетована ще зберігається, а бутильована вже плюс 36. І 4.07 у нас пакетована так само, все не міняється показник, а бутильована мінералізація не міняється, а тут уже пішло в плюс. Ну, це значить, що в пляшці вода не зберігається. Не зберігається в пляшці. Це я роблю інший аналіз іншої води, тому то на неї не звертайте увагу. Дивіться от на цей показник. І останній аналіз, який був стабільний, це у нас рахується 4.07. Мінус пакетований, я говорю про пакетовану, мінус 232. Потім через місяць я зробив аналіз води 9.08 вже пакетованою. Бутильовану я вже перестав вивчати і аналізувати. Я зробив пакетовану. Мінералізація не змінилась, тут пішла в плюс. Значить, вода змінила свою <clears throat> стабільність. Це значить, що пройшли якісь процеси, можливо, окислився сірководень, випав в осад або ще щось, і вода змінила свій потенціал. Ще раз наголошую, що потенціал не нормується, але просто ми його вивчаємо. Значить, враховуючи з 19.05 по 4.07, це приблизно 47 днів, 47 днів, то вода була стабільна. Іменно завдяки цьому пакету Bag-in-Box. Стабільна, ось бачите, мінус, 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 всюди мінус. А бутильована все-таки вона дуже швидко, швидко спортилася. Тому я рахую останній правдивий аналіз, це 4.07, на протязі 47 діб, здається, якщо я правильно порахував. І сьогодні в нас 7 вересня. 7 вересня. І Я закінчую це дослідження. Закінчую дослідження і п'ю воду за ваше здоров'я. Я її не боюсь пити, вона нормальна, нічого мені не буде. Тому лікуйтеся. Я довів, що вода зберігається в пакеті Bag-in-Box добре по моїй запатентованій технології. А те, що в пляшці, вона може трохи зберігатись, але все рівно вона дуже швидко втрачає свій потенціал і невідомо, які там проходять хімічні процеси. Можливо, вона вже і не лікує, та вода. За ваше здоров'я.